З Херсонщини. Успішний підприємець, який втратив практично все через московського окупанта. Але він не розчарувався, не опустив руки. Ця людина організувала цілу групу українських активістів-волонтерів, які протягом вже тривалого часу забезпечують Збройні Сили України тим, що для нас необхідно. Я хочу побажати Олегові і усім-усім тим людям, з якими він працює, яких він організовує, нашої великої і якнайшвидшої перемоги. Перемоги над одвічним ворогом. Те відчуття тут на фронті, зокрема на Запорізькому напрямку, що за нас дбають, за нас думають, що фронт і тил – це є одне ціле, воно пришвидшує нашу звитягу. Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!